Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже-дуже смачний супчик. Суп фрикадельковий, але не звичайний. Він буде в нас із зеленим горошком. Це новинка. Якщо хтось готував вже такий суп фрикадельковий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підготуємо всі інгредієнти, наріжемо цибулю, також моркву. Я взяла заморожену моркву. Приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят грам картоплі, нарізана в довільній формі, триста п'ятдесят грам фаршу. До фаршу додамо цибулю дрібнесенько нарізану, також перець, сіль до смаку, як хто любить. Перемішаємо, фарш готовий. Для обкачування фрикадельок я беру одну столову ложку борошна звичайного і одну столову ложку борошна кукурудзяного. Мені так краще подобається, якщо фрикадельки обкачані у борошні. Фрикадельки для супу готові. Тепер дійшли до новинки в супі. У мене був свій заморожений горошок з власного города, зелений. І я буду додавати зелений горошок у суп. Це наша новинка. Разом із горошком додамо дві морквини, порізані кубиками. Дорогі друзі, я вже такий супчик варила, мені дуже сподобався. І я вирішила все ж таки поділитися з вами, дорогі мої. І так, всі інгредієнти готові, приступаємо до приготовлення супу. Беремо цибулю, яку ми підготували, моркву заморожену. І я буду смажити, трішки обсмажувати хвилин п'ять на топленому маслі. Можна також на олії або на смальці. Паприка. Паприка придасть нам дуже гарного кольору до супу. У мене каструля на чотири літри. Я буду варити повну каструлю. Добавляємо води після смаження цибульки. І зразу додаємо картоплю нарізану.
Доливаємо води до певної кількості, ну так, щоб вийшла повна каструля. Також зразу додаємо наш горошок із морквою. Уже суп гарний получився, ще не закипів навіть. Солимо до смаку, будете куштувати, скільки там хто любить солі. От суп закипів і нехай покипить десять хвилин. Пройшло уже десять хвилин, додаємо фрикадельки. І залишаємо кипіти суп на ще п'ятнадцять хвилин разом із фрикадельками, щоб гарно зварилося м'ясо і пустило свій аромат у наш суп. Поки наш суп ще вариться, приготуємо зелень. Петрушка свіжа, в мене на городі була, а кріп заморожений. Також часник і лавровий лист. Я порізала три зубки часнику. Попередньо я його так трішки розчавила ножем, щоб пустив сік. Також тут же додаємо зелень, петрушку і кріп. Петрушка і кріп. Можна ще кинути пару горошинок перцю, духмяного чи чорного перцю, хто як любить. І так, фрикадельковий супчик готовий. Прекрасний супчик із горохом домашнім, свіжим, замороженим. Прекрасний суп, дивіться, дівчата. Обов'язково зготуйте по цьому рецепту. Нехай настоїться ще хвилин п'ять і можна його вже куштувати. Ну що ж, прийшов час пробувати нашу смакоту. Дорогі мої, у цьому супі горох придає дуже-дуже гарного смаку разом із фрикадельками і картоплею.
Прекрасно. Хто не давав перцю горошком, можна додати зараз тут зверху гарно перцю меленого. Разом із хлібчиком таким присушеним, запеченим. Дівчата, це просто супер-пупер. Аромат просто зашкалює. Обов'язково зваріть такий суп. Ви не пожалієте, дорогі господарі і господинки. Здоров'я усім і мирного неба!